Вітаю вас! З вами Каленська Ірина, практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. Ми з вами йдемо обирати борошно в супермаркеті. Борошно не все однакове, і взагалі моя така думка, що ми маємо використовувати цільні продукти, тобто не гречане борошно, а гречку, не пшеничне борошно, а цільнозернову якусь пшеничну кашу або там цільнозернові якісь вироби, не амарантове борошно, а амарант. Але так сталося, що ми любимо приготувати якісь страви. Так, де тут ділось борошно? Раніше тут воно було. Що ми любимо готувати різні страви, які неможливо без борошна, або додати в якісь котлетки, або в якісь тефтельки, або в якісь сирнички додати борошна. Що я вам скажу? Що я, наприклад, намагаюсь уникати борошна пшеничного, рафінованого, навіть якщо воно італійське, навіть якщо воно з твердих сортів пшениці, навіть якщо неважливо, яке воно. Чому я його уникаю? Тому що дуже високий глікемічний індекс, дуже багато вуглеводів, дуже швидко підвищується рівень цукру в крові, годує молочницю, годує кандиду, годує борошно, умовно патогенну флору, прибавляє нам ваги і вітамінів, мінералів там мало. Тому зараз будемо дивитись, що тут є на ринку із борошна. Ось, звичайно, якщо вам потрібно випекти якісь паски або якийсь хліб, оцей, щоб тягнувся, найкраще ось такі види борошна брати, в яких найбільша кількість білку. Якщо взяти білок по стандарту в Україні, це 10,3, а в такому виді борошна, ось, наприклад, 14 грамів білку. Це ось та манітоба, з якої готують панетони, але це все зайва вага, це все не про користь. Якщо я, наприклад, готую якісь сирнички, я можу додавати ось таке борошно мигдалеве, подрібнене. Мигдалеве борошно, воно має достатню кількість жирів, тут немає глютену, тут не дуже багато вуглеводів, воно дуже гарно, до речі, веде себе в сирниках, і з них можна і борошно готувати, можна змішувати різними борошнами. І тут не такий високий глікемічний індекс, і за рахунок жирів не буде стрибку цукру. Що стосується кукурудзяного борошна, кукурудзяне борошно теж я не використовую, тому що дуже височенний глікемічний індекс. У кукурудзи і так високий глікемічний індекс, і так дуже багато вуглеводів. Дивіться, 70 грамів вуглеводів, це просто, ну, топ, більше, ніж в пастилі. Плюс до всього велика кількість фруктози. Кукурудза має багато фруктози. І у кого ожиріння, жировий гепатоз печінки, у кого Надмірна вага, у кого талія більше 80 см жінок, а у чоловіків 96 см. Ось це борошно теж не використовую. Іноді, якщо хочеться з'їсти крупи такої кукурудзяної у вигляді баношу, можна на обід з'їсти як гарнір, да? В рамках збалансованого раціону. Але борошно я теж, в ньому плюс єдиний, в ньому немає ніякого глютену, у кого там питання по глютену. Потім вівсяне борошно. Вівсяне борошно то можна використовувати в невеликій кількості. Обов'язково читайте, є в ньому глютен чи немає в ньому глютену, тому що в вівсі взагалі немає глютену, але перехресне забруднення, ось, наприклад, тут стоїть вівсяне борошно, а там стоїть пшеничне борошно. І якщо це на підприємстві або на полях, то глютен, він літучий, він літає по повітрю і він може таким чином перехресно забруднювати вівсяне борошно чи будь-яке інше, тому виробники зазвичай пишуть, бачите, пишуть, містить глютен. Чому тут так пишуть? Не тому, що у вівсі є глютен, а тому, що вирощувалось або на полях поруч із пшеницею, із житом, вівсом, або одне і те саме підприємство, де фасують його чи мелють. Тобто, розумієте, ось. Але вівсяне борошно іноді можна теж використовувати. Тут 65 грамів вуглеводів. Воно не занадто буде прям таке корисне, але в якісь солодкі страви іноді можна додати. Можна з нього зробити вівсяне печиво, якщо ви любите, можна поєднати. Я, наприклад, взагалі не із тих, хто використовує панкейки різні, ось ці млинці, тому що якщо я хочу з'їсти млинчика, маминого налісничка, ось такий, як ми їмо на масляну, я їм це раз в рік, два рази, може, в рік із звичайного борошна. Ну все, тому що я люблю тільки цей смак. І я їм те, що я люблю, не видумую нічого. А в моїх меню ви, на жаль, не побачите ніяких ось таких от штук, тому що я не вважаю це надкорисною їжею. В меню я ставлю тільки те, що я вважаю максимально корисним. Що стосується, значить, дивіться, ось такого борошна рисового. Рисове борошно – це очищений рис. Ми очищений рис на схудненні не їмо. Мало того, що тут лишився один крохмаль, так ще й в подрібненому вигляді, коли у нас іде якесь блендерування, подрібнення, пюрування, ну, пюре роблять, зростає глікемічний індекс. І у рисового борошна глікемічний індекс 90, це більше, ніж у цукру піску. Можете собі уявити? Більше. Але чому воно стало таким популярним? Тому що в рисовому борошні, знову ж таки, немає глютену. Немає глютену. А скільки тут вуглеводів, давайте з вами почитаємо, 80. Тобто, уявляєте, рисове борошно найгірше. Тут більше навіть, ніж в кукурудзяному борошні вуглеводів. Добре, а скільки тут вуглеводів ми з вами зараз подивимось? 69. Тобто, розумієте, тут 80 грамів вуглеводів. Це просто все. От, Я, звичайно, трошки категорична в своїх висловах, але мені хочеться сказати, це просто діабет стоїть. От реально. Тому тратити великі кошти на таке борошно і думати, що воно надкорисне, ні, немає ніякої різниці, окрім глютену, рисове чи ось таке звичайне пшеничне. В звичайному пшеничному теж мало користі і теж дуже, дивіться, тут 70 грамів вуглеводів, тут навіть менше, ніж в тому рисовому. А от глікемічний індекс 90, це прям серйозно, друзі. Так, борошно, яке я би використовувала, це, дивіться, борошно жорнове, пшеничне, цільнозернове. Ось таке борошно можна використовувати. Ми з вами одразу бачимо, вуглеводів 56, менше всього. За рахунок клітковини, яка тут буде, так як воно цільнозернове, воно буде затримувати рівень глюкози, воно буде затримувати зростання глюкози, воно буде затримувати, так, я вже в борошні, воно буде затримувати зростання такого швидкого інсуліну. І це буде більш корисно, більше вітамінів, мінералів. Що по білкам тут білку більше, 11,5 грамів, хоча в звичайному стандартному 10,3. І мінус, таке борошно, воно не дозволяє щось зліпити, склеїти, тому що клітковина не дає клеїти. Що дає клеїти? Клейковина. Клейковина – це глютен. Ось тут дивіться, борошно рисове з клейкого рису, тобто, щоб моті робити. 71 грам вуглеводів. Ну це, товариші, да. Тому цільнозернове можна використовувати, можна додавати його в різні, там, наприклад, ліниві варенички, якщо ви готуєте, чи якщо ви готуєте щось, спечете хліб, от з цього борошна печіть, це буде максимально корисне борошно. Нутове борошно, плюси: нутовому борошні немає глютену, в нутовому борошні більше вітамінів, мінералів, тому що нут, горох і бобові дуже корисні, в них максимальна кількість корисних поживних речовин. Вуглеводів 53 грами, білків аж 20 грамів, що робить нутове борошно просто шикарним варіантом. Але якщо, наприклад, у вас проблеми з шлунково-кишковим трактом, автоімунка, і вам не можна вживати бобові, то воно може трошки давати газоутворення. Але я вам скажу, я завжди в котлетки в різні додаю або нутове борошно, або горохове борошно. Це дуже смачно насправді, і воно не має такого негативного ефекту, як борошно пшеничне з точки зору набору ваги, так як тут все-таки менше вуглеводів і більше вітамінів, мінералів. Тобто ось такої точки зору.
Борошно зі спельти. Що таке спельта? Цільнозернове. Теж прекрасний варіант, можна на ньому готувати хліби, можна додавати в різні страви. 62 грами вуглеводу достатньо, але аж 14,8 грам білку. Що таке борошно зі спельти? Спельта – це дикоросла пшениця, яку останніх 30-40 років не культивували, яку забули, про неї не використовували, зараз почали використовувати. В ній менше глютену, більше білку, ну тому що тут же ж не тільки один білок глютен, тут же різні білки є, різні варіанти. І в ньому воно вважається трошки більш кориснішим, але не варто тішити себе марними надіями, що цим можна об'їдатись. Об'їдатись взагалі нічим не можна. Борошно наступне житнє, обдирне. Значить, дивіться, це так само, як ми читаємо з вами етикетки. Якщо борошно цільнозернове, то це буде пшеничне. А борошно із жита цільнозернове називається обдирне. Обдирне борошно теж нам підходить, але дивіться, у кого газоутворення дуже сильні, тут теж є глютен, і від житнього буде трошки навіть може давати більше газоутворення. Але ви можете, наприклад, змішувати ці два види борошна і готувати собі хліби. Можете додавати теж до страв. Так, що тут у нас з вами? Ну, достатньо, дуже багато, 76 грамів вуглеводів, дуже мало білку, 9 грамів, але його теж можна використовувати. Потім одне із борошен, яке я хотіла прям вам рекомендувати, і це я теж дуже люблю, це гречане борошно. Звичайно, краще просто гречка, але якщо нам треба додати в сирнички, в запіканку, в солоні сирнички, в якісь оладушки чогось, ми можемо використовувати гречане борошно, тому що гречка – це королева всіх каш, всіх круп, максимальна кількість вітамінів, мінералів. Хоча білку тут всього 9 грамів, да, не дуже так і багато. Вуглеводів теж тут достатньо багато, 76 грамів, але тут дуже велика кількість вітамінів, мінералів і глікемічний індекс не такий буде прям високий, як, наприклад, у рисового борошна. Але знову ж таки, це все рівно борошно. Соєве борошно не використовую, хоча, дивіться, вуглеводів 9,6 майже нема. 45 грамів білку, просто рекорд, ну, здається, супер, клас, використовуйте. Але соя сама по собі, вона трошки важкуватий продукт, тому я в піст беру, якщо не піст, не використовую, але іноді можна. Тобто тут шкода чи користь вирішує завжди доза. Все-таки тут багато в сої поживних речовин, багато і антиоксидантів, і багато фітоестрогенів, які будуть навпаки покращувати роботу жіночої репродуктивної системи. Я не боюсь фітоестрогенів, тому що вони діють не так, як естрогени ну, синтетичні або наші природні. Фітоестрогени, вони дуже м'які.
Тому я прям, ну, не боюсь цього. Так. Наступне борошно дурум, це прям із твердих сортів пшениці, білків 11 грамів. Ну, тобто це вже, знаєте, готувати для хліба такого. Я не думаю, що або для макарон, от саме дурум, ось цей от сорт для макарон. Дуже смачно мені подобається органічне борошно, це грубого помелу зі спельти. Для випічки хліба. Органічне — це означає, що ніяких добрив не використовували, ніяких додатків не використовували. Це прям, ну, супер. Можна, Екород давно купую, можна використовувати. Так, борошно рисове, про нього ми з вами вже говорили. Це борошно рисове нічим не краще того борошна рисового. Ну, тут пишуть gluten-free, я вам вже пояснила. Так, ось органічне кокосове борошно. Кокосове борошно я теж дуже часто використовую в випічці, коли готую сину якісь там печенюшечки, якісь десерти. Дуже люблю додавати в сирники ось цей варіант. Но я замовляю у Живодара, вони самі готують, я впевнена, в їхній фабриці. І ось таке борошно, але у Живодара набагато смачніше, ніж це. Я пробувала дійсно і то, і то, у Живодара смачніше. Але ось такі два варіанти класно додавати до сирників. Про сирники я вам трошки окремо розкажу. Так, вуглеводів 60 грамів, із них 6,7 грамів цукру. Чому цукор? Тому що природній цукор, тому що все-таки ж солодкий кокос. Білків 20 грамів, просто прекрасно. Буде, що тут по жиру, жир 6,7 буде, ну прямо от мені дуже воно подобається, буде затримувати зростання рівня цукру в крові, можна використовувати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Excuse me. Так, ще показую вам борошно зеленої гречки. Екород теж можна використовувати в своєму раціоні. Теж одне із видів борошна, яке би я могла рекомендувати вам. Теж просто має добрі склеюючі властивості. Бачите, такі пишуть склеюючі, тому що чому використовують пшеничне борошно? Дешево, зрозуміло, росте в будь-якій майже країні, ну, у нас в нашому регіоні, да, на нашій півкулі, і клейковина така класно працює. Так, борошно ще з клейкого рису ось. А тепер ось це борошно, це ще один класний дуже варіант. Незважаючи на те, що це борошно бананове, певно, ви про нього не чули, я його купувала, з нього готувала дітям вже. Бананове борошно, воно саме із зелених бананів. Що міститься в зелених бананах?
Зелені банани, ті, які не стиглі, вони містять велику кількість резистентного крохмалю. Це що означає резистентний крохмаль? Наші ферменти не здатні його розщепити до глюкози, і цей резистентний крохмаль іде до нас прямо в кишківник і харчує наші бактерії корисні, харчує наші бактерії, тому його можна використовувати і в сирнички додавати, і в млинчики додавати, і в печенюшки. Тут теж достатня кількість вуглеводів, але тут дуже багато також цукру є. Клітковини тут аж 15-16 грамів. Прям це от прям по клітковині дуже-дуже корисно. Тому таке борошно ми теж можемо використовувати. І, звичайно, воно дорожче всього, і, звичайно, це так, щоб погратися. Ось такі варіанти борошна я знайшла сьогодні в метро. В принципі, вам розповіла. Крохмал теж не дуже його використовую, тому що додатковий крохмал – це той самий полісахарид, це той самий цукор. Ось це засвоюється у вигляді цукру в організмі, вуглеводів 89 просто максимум. Тому крохмал теж не панацея. Картопляний, не картопляний. Ну і, на жаль, рецептів я з різних млинців зазвичай не даю, тому що все-таки вважаю, що краще навіть з'їсти варений нут, ніж нутові млинці. І з вареним нутом набагато швидше, ніж з нутовими млинцями. Ви можете поділитися зі мною в коментарях, щось запитати, наприклад. Але мені здається, що я вже пояснила максимально все доступно про види борошна, які би я рекомендувала і використовувала.